Чому ми це зробили, перш за все? Його метою цього ролика є привернути увагу до існування проблем біженців і звернути увагу пересічного громадянина на те, що людина є людиною незалежно від того, з якої країни вона походить, незалежно від своєї расової приналежності, незалежно від своїх релігійних переконань і так далі. І основним нашим завданням було говорити про це, говорити про незахищеність і уразливість цих людей на території України, говорити про ті проблеми, з якими вони стикаються. По-перше, це незнання мови, це травматизм, пов'язаний із втечею з своєї батьківщини, це закритість суспільства, нерозуміння цих людей. І, безумовно, це також і прояви ксенофобії, ворожості, до яких, до речі, дуже значним чином долучаються і засоби масової інформації, розповсюджуючи не завжди адекватну інформацію про іноземців. І як результат ми маємо побутову ворожість. Ці люди не можуть бути спокійно сусідами громадян України, бо громадяни України не в змозі розуміти ті проблеми, з якими стикнулися ці люди.